Бажаю здоров'я! Ви колись керували роботом? Як ні? Треба вчитися. За цим майбутнє. Ми приїхали у табір першого медичного батальйону сухопутних військ. І сьогодні ми будемо відпрацьовувати сценарій медичної евакуації на Н Р К.
У мене зараз навіть мурашки, він реально класний.
Вивантажується екіпаж і забирає пораненого із дрона.
Обірвали оптику, переключаємо. Чисто.
Згадуєш, як воно сильно трясе, як треба все контролювати.
Цим дроном я керую з самого власного початку.
Наприклад, ми отримали скид прямо перед дроном, але дрон поїхав далі.
Щоб не ризикувати екіпажем кейсеваку, ми можемо відправити наш дрон.
Ми зараз знаходимося на умовній позиції, сюди вже під'їхав дрон Н Р К і зараз будуть виносити пораненого і завантажувати у дрон. Микита, далі твоє слово, що відбувається?
Да, ми імітуємо сценарій, коли у нас є поранений з високою ампутацією ноги. Його хлопці тягнуть на м'які ноші, закладають та будуть нести до нашого дрона, щоб загрузити.
Тобто це умовна позиція на нулі, да? Це...
Так, так, да. Так, так, саме так. Будь-що, де потрібна наша допомога, де ми можемо під'їхати та евакуювати. Позаду голова, спереду ноги, в ношах, щоб легше потім його було вигрузити із дрона.
Зараз зробимо експеримент. Для цього я вдів плитоноску, вдів каску, і я хочу спробувати проїхатись у цьому Н Р К для того, щоб поділитися з вами враженнями, розказати, чи дійсно це так класно, як про це каже артист чи хлопці з батальйону. Ну тому зараз буду залазити. Комфортно. Тут здається, що ця капсула не така здорова, але реально нормально. І навіть попри те, що ми їхали, я не бачу, по якій дорозі ми їхали, але мені здавалося, що було доволі нормально відпрацьовували амортизатори. Ми зараз спускаємося у серце цієї операції, у серце цього навчання. Це бліндаж, де знаходиться командир роти Н Р К. З цього місця він буде керувати всім процесом, і тут буде відбуватися взаємодія між Мавіком, який висить зверху, і Н Р К, який їде на позиції до пораненого. Ходімо.
Чабан, розкажи, складно керувати цим дроном?
Ну, умовно, ні. Але треба цьому навчатись, тому що бувають різні ситуації і різна місцевість.
Угу.
Типу, наприклад, керувати на ґрунтовій дорозі, асфальті це і на піску це три різні речі. І цьому треба навчатись.
Досвід потрібний.
Е, але не досить так, щоб сильно важко. В принципі, може кожен навчиться, і ми всіх чекаємо, нам треба і пілоти, і ну, багато ми набираємо людей.
А ти прийшов в підрозділ саме на оператора Н Р К.
Так.
А чому ти вибрав саме таку спеціальність?
Ну, я хотів себе спробувати в чомусь іншому. Я до цього був танкістом, і я зрозумів, що то не моє.
Справа має бути бліндаж.
Так, так.
Це у вас, що у вас там по точці?
Е, бліндаж.
Доїжджаємо до загрузки.
Піхота.
Скільки до загрузки?
Од... Та не яка одна коротка, ми вже тут.
Де наш бліндаж іменно?
Дальше, дальше.
От що зараз відбувається? Ти приїхав на точку?
Зараз, зараз буде погрузка пораненого, і я буду його вивести на евакуацію до горки.
На інший етап евакуації, на медевак.
До медиків.
Пораненого їхати у передположенні.
Обірвали оптику, переключаємо. Переключаємося на ретранслятор. Запускайте ретранслятор.
Да, у нас е,
Да, обірвали оптику.
да, а переключ
Ага, тобто, бачите, зараз місія пішла не по плану, від, відпав один з видів зв'язку, але добре, що є резервний.
не по плану. Так, е, переключи на екстернал.
Та я поняв.
Чабан, а скільки ти вже навчаєшся на Н Р К?
Ну, я тут вже півтора місяця. Я тут новенький, новобранець.
В яких випадках взагалі застосовують кейсевак? От ви плануєте застосовувати його?
Щоб не ризикувати екіпажем кейсеваку, ми можемо відправити наш дрон без людини і привезти ту ж людину з поля бою, щоб не ризикувати трьома-чотирма людьми іще.
Це наступний етап місії евакуації, де кейсевак передає пораненого медеваку. Міла, розкажи, що от відбувається? Під'їхав дрон?
Саме так, дрон під'їхав, екіпаж на вихід. Щойно під'їхав дрон, щойно під'їхала машина, відразу вивантажується екіпаж і забирає пораненого із дрона. Водій допомагає, медики забирають його.
Тобто весь екіпаж, він приймає участь, водій не сидить в машині, він також допомагає.
Так, наразі так. Стандартний екіпаж – це три людини, двоє медиків і один водій.
А, ну...
Відповідно, коли ми е, забираємо з дрона, у нас немає, як у класичному кейсеваці, людини або там евакогрупи, які передають пораненого, допомагають завантажувати. Щоб завантажити в цю машину пораненого, треба три людини. Відповідно, водій змушений наразі брати участь у завантаженні, і нам треба вміти це робити.
Відбулася взаємодія з нашими дроністами та з наземним роботизованим комплексом з Маулем. Ми забрали з Мауля пораненого, перевантажили до нас в гурку і, відповідно, веземо на стабілізаційний пункт.
Угу. Розкажи от по етапам, який етап це, який етап те, був, коли Мауль привозив?
Мауль – це по факту кейсевак, та, тобто котрий забирає максимально близько від позицій, там, де небезпечно їздити та екіпажем. Наш медевак – це по факту є другий етап, котрий забирає теж типу максимально наближено до лінії бойового зіткнення, але при цьому на певному віддаленні знаходиться. Ну, умовні там п'ять-сім кілометрів, можливо. Відповідно, наша задача забрати пораненого і довести до стабілізаційного пункту, де вже лікарі будуть надавати конкретно медичну допомогу. В першу чергу вони зараз оглядають, наскільки ефективний турнікет, та і роблять швидкий огляд всього пораненого на наявність інших масивних кровотеч. Тобто вони розрізають одяг. Е, так, так, кровотеча зупинена, турнікет ефективний. Чисто.
Це під час кожного навчання ви пораненого готуєте, вдягаєте так, щоб це було не шкода.
Кожен раз. Кожен раз. Кожен раз.
А для чого це? Що тут відпрацьовується?
Е, насправді це є навичка розрізання одягу, да, як би це дивно не звучало, та, і як би це легко там не виглядало збоку, то насправді це абсолютно не так. Тому що, ну, якщо там, наприклад, одна кофта і джинси, це півбіди. Але якщо поранені там в зимовий, наприклад, період, та, коли е, там є бушлат, якийсь бабушкин світер в'язаний, два-три слої термухи там і так далі, то це все розрізати швидко, це дуже складно насправді. І так само перший виходить водій, відкриває всім двері, і тільки після цього починається двіжуха і передача на стабілізаційний пункт.
Маруся, ну поділися враженнями, що сьогодні було, як тобі взагалі такі навчання?
Взагалі, такі навчання ми проходимо регулярно, в принципі, нічого нового, але навички ми поновлюємо постійно. Кожного разу трошки забувається, знов коли сідаєш в машину, згадуєш, як воно сильно трясе, як треба все контролювати.
Артист, розкажи, ну як тобі?
Чудово! Я згоден на все ради Збройних сил України, ради України. На все згоден.
Полтава, розкажи, як довго ти керуєш уже цим дроном?
Цим дроном я керую із самого власного початку, із створювання цього дрону. Дрон зроблений на базі квадроцикла. Зроблені всі зміни, які нам потрібні були для нашої виконання, виконання операції.
Розкажи, чому ви взагалі вирішили своїм батальйоном робити власний дрон?
Власний дрон, у нас є свій досвід. Ми хотіли спочатку замовляти дрони. Було декілька типів дронів. Я їх обкатав, зрозумів всі їхні недостатки. І за цього ми вирішили зробити самостійно свій дрон.
Угу. Розкажи, як ти взагалі став НРКшником?
Я не знаю, як вам відповісти на це питання.
Е, Я взагалі йшов е, служити водієм звичайним. Після того мене побачив командир, що я можу зробити щось більше, і вирішив мене перевести в інший підрозділ для покращення своїх е, навичок. Ну, він побачив в мені, що я зможу щось зробити краще, а не просто тільки водити автомобіль.
<laughs> І от ти зробив?
Ми зробили.
У нас є окремий інженерний підрозділ, це а, інженери, це технологи, а, є- це певна команда, так, окрема, е, хто займається чорновою роботою, е, там, нарізки, покраска і так далі. От. Є інженерна команда, яка займається розробкою та е, ну, побудовою цих дронів.
Угу. І виходить так, що це вже не перший точно ваш варіант.
Е, Звичайно, да, це вже кілька версій, ітерацій. Бачимо, де слабкі місця, що точно щось зламалось, ми знаємо, що треба викинути, поставити, потестувати. Добились того, що він стабільно їде, він може працювати з декількома видами зв'язку. Ну, у нас це четверта ітерація дрона нашого.
Угу. І як тобі взагалі от нинішній варіант?
У мене зараз навіть мурашки, він реально класний.
Чабан, розкажи, що це у нас в руках?
Це оптоволокно взагалі складається з мікротоненьких провідків, заізольованих в оболочку. Чимось нагадує ліску. На витяжку, на розтяжку воно доволі міцне. Коли робимо ось так вузілок, тянемо, воно ось розламалося. Воно ламається доволі легко, коли проїжджають автомобілі, коли зачіпається за кущ, робиться петля, розтягується і обривається оптоволокно. У нас тільки що була при евакуації проблема.
Ну і все, воно надламалось. І от якраз в цьому і є складність керувати дронами на оптоволокні. Що це?
Треба продумувати маршрут, щоб не робити петлі, щоб не ламати оптоволокно, не запутуватись в ньому.
Да.
Тому це все треба заздалегідь продумувати.
Розкажи, які вже місії ти проводив на бойових?
Ми були на Сході, це був наш таке перше бойове хрещення, так би мовити, саме з нашими дронами. Мали дрони попередньої версії. Це була логістична задача по доставці провізії на піхотні позиції. Не досить просто це було. Намагались вдень кататись. На жаль, вдень у нас не були суперрезультати, тому що, наприклад, ми отримали скид прямо перед дроном, але дрон поїхав далі, ми повернули дрона. Також у нас успішна місія була вночі по доставці, в цілому гарно відпрацювали.
Розкажіть, для чого був створений перший медичний батальйон?
Власне, головним форматом створення першого окремого медичного батальйону було те, щоб це був один підрозділ, в якому могли проводити як навчання військовослужбовців, так безпосередньо евакуацію їх і подальше вже більш кваліфіковане надання допомоги на етапах стабілізаційних пунктів та Пе Ха Ге. Власне, ця концепція була підтримана головнокомандувачем, за що дякуємо йому. І, власне, таким чином зародилася взагалі ідея створення нашого підрозділу.
Серед інших у вас є підрозділ Н Р К. Для чого він?
Ну, власне, ми розуміємо, що е, війна не стоїть на місці і постійно змінюється, як безпосередньо саме надання допомоги, так і засоби евакуації. І е, ми розуміємо, що необхідно було шукати шляхи для вирішення цієї проблеми. Власне, таким чином зародилася ідея введення в наш підрозділ безпосередньо пілотів на цього наземного роботизованого комплексу, які безпосередньо можуть дистанційно надати шанс людям, які по-іншому просто не здатні дочекатися цієї евакуації. До прикладу, вже коли ми розуміємо, що техніка, яка би могла, умовно, якась медична евакуація, вона просто не здатна туди доїхати до нього. В таких ситуаціях виїжджає наземний роботизований комплекс «Мауль».
Отже, підбиваємо підсумки. Технології розвиваються, і Н Р К – наочний тому приклад. Сьогодні ми з першим медичним батальйоном сухопутних військ показали вам, як цей робот може врятувати життя людини. Тому долучайся до сухопутних військ, опановуй Н Р К, рятуй життя.